Шолом-Алейхем. Залізничні оповідання. То брехня. Діалог у Галичині. Вперше надруковано в газеті «Достокблат», щоденна газета, Львів, тисяча дев'ятсот шостий рік. То брехня. Діалог у Галичині. Ви їдете, здається, до Коломиї? Звідки ви знаєте, що я їду до Коломиї? Та я чув, як ви розмовляли з кондуктором. Ви таки коломийський чи тільки їдете до Коломиї? Таки коломийський, а що? Та нічого, просто питаю. Коломия нічого собі місто? Що значить нічого собі місто? Місто, як усі міста в Галичині. Гарне містечко, дуже гарне містечко. Я хочу спитати, чи є у вас порядні люди, багатії? Є різні, є багатії, є бідняки. Звичайно, бідняків більше, ніж багатіїв. Те саме, що й у вас. На одного багатія ні в року тисяча злидарів. У вас в Коломиї є багач Фінкельштейн? Є такий багач Фінкельштейн. А що, ви його знаєте? Ні, я його не знаю, але багато чув. Його звуть Реб Шая. Реб Шая, а що? Та нічого, просто так питаю. Він справді отой Реб Шая такий багатій, як про нього кажуть? Хто зна, його грошей я не лічив. Чому ви так допитуєтесь? Вам це треба знати, щоб одержати кредит? Ні, просто так собі. Він, каже, має дочку. У нього три дочки. Може, сватання? Скільки, сказали вам, дає він посагу дочці? Тут йдеться не про посаг, розумієте, мене цікавить сім'я, саме сім'я Реб Шаї Фінкельштейна. Що то за люди, розумієте? Яка може бути сім'я? Сім'я, як усі сім'ї. Єврейська сім'я, порядна, дуже порядна сім'я, хоч, правда, кажуть, що з погляду вимог релігії там останнім часом, але то брехня. Що саме брехня? Хоч би що там казали, брехня. Коломия, треба вам знати, це місто самих брехунів. Саме тому цікаво знати, що кажуть, приміром, про його домівку. Кажуть, що це вже не те, що колись. Наприклад, колись там суворо додержували прадідівських звичаїв. Сам він, бувало, їздив двічі на рік до праведника. А тепер, тепер уже не те. Оце все? А що ви хотіли? Щоб збрив бороду і пейсі і прилюдно їв свинину?
Ну, ви кажете, кажуть, то я подумав, бозна що. Головне ж це те, щоб людина була людиною. Тобто мене цікавить, чи він, отой реб Шая Фінкельштейн, порядна, чесна людина. Ось що мене цікавить. Ну, що значить порядна людина? Людина, як усі люди. Навіщо на славу пускати? Досить порядна людина. У нас, правда, подейкують, що він трохи... Але то брехня. Що брехня? Все, що кажуть про нього, брехня. Коломия таке місто, де люблять обріхувати один одного, а я не хочу повторювати, бо це зветься плітки. Якщо ви знаєте, що це брехня, то це вже не плітки. Кажуть, що він, ну, трохи крутій. Крутій? Кожен купець крутій. А ви хіба не крутій? Різні бувають крутії. На нього, розумієте, кажуть, але то брехня. Що ж, власне, кажуть про нього? Я ж вам кажу, що це все брехня. То я хочу знати брехню, яку про нього вигадують. Ну, кажуть, що він уже тричі банкрутував. Але то брехня, я знаю тільки про один раз. Оце все? Де ви бачили купця, який не банкрутував би? Купець торгує доти, аж поки проторгується. Коли купець вмирає, не збанкрутувавши жодного разу, це ознака, що він помер передчасно. Що, хіба не так? Різні бувають банкрутства. Про нього кажуть, що він погано збанкрутував, гроші поклав собі в кишеню, а людям дав дулю. Розумієте? Не дурний видно, ну а крім цього нічого більше. Ну, чого вам ще треба? Щоб він людей різав? Докотився до злочину? Щоправда, у нас розказують про одну якусь дуже негарну справу, а, але то брехня. А саме? Справа з одним паном та дурниці. Що за справа з паном? Якийсь там пан, ну, векселі, мало що Коломия може вигадати. То брехня все, я знаю, що то все брехня. Коли ви знаєте, що це брехня, то воно ж йому не зашкодить. Він, кажуть, мав діло з паном, дуже багатим паном, був у пана в пошані, у великій пошані, а коли той пан помер, він подав на нього кілька векселів. У місті щинився галас, звідки взялись у Фінкельштейна векселі, коли пан зроду не підписував ніяких паперів.
Коломия, треба вам знати, це місто, що стежить. Ну, ну-ну, він мав рахубу. Оце все? Кожна людина має неприємності. Ви бачили коли-небудь людину без неприємностей? Але ж цей, кажуть, мав три мороки. Три мороки? А саме, які ще мороки він мав? З млином, кажуть, морочився, але то вже, напевне, брехня. Млин, певно, згорів, а на Фількенштейна сказали, що млин був старий, добре застрахований, і він сам пустив червоного півня, щоб мати змогу потім збудувати новий. Звідки ви знаєте, що так було діло? Ну, не знаю, але я собі уявляю, що так могло бути. Саме так, значить, подейкують у нас в Коломиї, але то брехня. Можу вам заприсягтися, що то брехня. Мене це не хвилює, якщо воно і правда. Яку ще, кажете, мороку він мав? Я кажу, це місто каже, але це вже просто причіпка, наклеп, ну справжній наклеп. Наклеп? Фальшиві гроші? Та ще гірше. Що вже може бути гірше? Соромно розповідати, що Коломия вигадує. Нечесні люди, обмовники. А може, це було навмисно підстроєно, щоб можна було вимантачувати гроші? Хіба не знаєте, маленьке містечко, багатій має ворогів. У нього, певно, було щось із служницею. Звідки ви знаєте? Вам уже розповідали? Та ні, мені не розповідали, але я вже здогадуюсь. Йому цей наклеп, певно, коштував чималу копійчинку. Дай Боже нам обом щотижня заробляти. Я вам не ворог, те, що йому коштувало. Хоч він у цьому зовсім не винний. Ну, маленьке містечко, багатій. Йому добре ведеться, люди заздрять, ну просто заздрять йому. Можлива річ, а діти у нього порядні, хороші. Три дочки, кажете, є в нього. Три. Дві заміжні, а одна дівчина. Ну, порядні діти, дуже порядні діти. Ем, на старшу, правда, кажуть, що... Але це брехня. А саме, що кажуть на неї? Я ж вам кажу, що це брехня. Знаю, що це брехня, але я хочу знати брехню.
Ну, коли схочете вислухати усі побрехеньки, які поширюють у нашій Коломиї, вам не вистачить трьох днів і трьох ночей. Про старшу кажуть, що вона зовсім не носить парика. Я можу бути свідком, що це брехня, бо вона зовсім не така освічена, щоб усім показувати своє волосся. А на другу дочку з доброго дива вигадали, що дівчиною ще бувши, та мало що Коломия може вигадати, то брехня. Цікаво послухати, що можуть у вас в Коломиї вигадати. Та я ж вам кажу, що Коломия – це місто самих брехунів, обмовників і плетунів. Хіба не знаєте? В маленькому містечку, коли дівчина вночі прогулюється по місту удвох з молодим чоловіком, то здіймається галас, чого це дівчина ходить по Коломиї вночі удвох з провізором. Оце все? А ви ще чого хотіли? Щоб вона з ним утекла в судний день до Чернівців? Так само, як кажуть, утнула молодша. О, а що утнула молодша? Ой, не варто слово честі навіть переказувати всі дурниці, що їх вигадують у нас в Коломиї. Я терпіти не можу повторювати побрехеньки. Ви вже переказали стільки побрехеньок, розкажіть уже й цю. Я розказую не мої побрехеньки, пане добродію, я розказую чужі. І взагалі не розумію, чого ви допитуєтесь так у мене про кожного окремо, неначе прокурор. Ви, здається, мені з тих, що одно люблять випитувати, нишпорити, витягати з іншого всі жили, а самі боїтесь слово сказати. Пробачте, що я вам кажу щиру правду. Ви, на мою думку, з російських євреїв, а вони мають по серце і погану звичку, люблять залазити іншому з чобітьми в серце, в душу. Російські євреї, видно, неабиякі обмовники. Зрештою, от уже скоро і Коломия. Час пакуватися, пане. Дозвольте, будь ласка.